Футбольний виклик. Так саме буде саме так називатися нова рубрика. Рубрика Батл, конкурс, змагання, турнір. Якщо вам буде так зручно, друзі. Я вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, до речі. Заряджаємо лайки, вподобайки. Якщо сподобається така ідея, не сподобається — дізлайки. Пишемо в коментарях. Ви зараз зрозумієте, що треба писати. Не секрет, і вже багато прихильників футболу, вболівальників футбольних знають, 15 серпня стартує АПЛ новий сезон 25-26. Англійська прем'єр-ліга, найвищий футбольний дивізіон, самий потужний дивізіон, самий потужний чемпіонат, сама відома і престижна ліга футболу в світі. АПЛ. Я з першого туру хочу запровадити таку вікторину, такий конкурс, як, до речі, як краще назвати? Батл, конкурс, вікторина чи просто англійський виклик. Я кидаю виклик. Ну, скажімо так. <clears throat> Я вважаюсь непоганим провидцем, прогнозистом і фахівцем в плані англійського футболу АПЛ. Що я пропоную? Кожен тур, перед початком кожного туру за декілька днів, щоб всі встигли ознайомитися і підготуватися, я роблю всім вам виклик. Я даю свої варіанти прогнозів, точні рахунки на кожен з матчів туру. Їх рівно 10. 20 клубів грають в турі між собою 10 матчів. Ось, наприклад, я привожу приклад, і ви побачите в першому коментарі під цим відео, як я пропоную.
Перший тур стартує матчем Ліверпуль-Борнмут 15 серпня о 22:00. Це у нас п'ятниця. Ліверпуль-Борнмут. Мій варіант 3-1. Далі, в суботу, 16 серпня, у нас аж 5 матчів. І одразу кажу мої варіанти прогнозів по точним рахункам цих матчів. Астон Вілла Ньюкасл 1-1. Брайтон Фулхем 2-0. Сандерленд Вестхем 2-1. Тоттенхем Бернлі 2-1. Вулвергемптон Манчестер Сіті 0-2. Ноттінгем Брентфорд 1-0. Челсі Кристал Пелес 2-0. МЮ Арсенал 1-1. Це вже матчі, ви зрозуміли, це вже матчі неділі. І в понеділок, 10-й матч, понеділок 18 серпня, Лідс Евертон 1-1. Отже, я назвав 10 матчів, 10 моїх точних рахунків. Я вважаю, що я наберу максимум зароблених турнірних балів за ці 10 матчів. Що я маю на увазі? А зараз слухайте уважно. Зараз я скажу правила, по яким начисляються турнірні бали. Якщо я вгадав точний рахунок, точ-в-точ вгадав, 4 бали отримую. Якщо я вгадав точний рахунок крупний, що вважається крупним, 5 і більше м'ячів в сумі. Наприклад, 3-2, 4-1, 5-0 і більше. 5-1, 5-2. Ми пам'ятаємо в АПЛ і такі рахунки, як 8-2. Це все крупні рахунки. За вгаданий крупний рахунок начисляється ще один бал призовий. Тобто ви за крупний рахунок отримуєте не 4, а 5 балів.
Всі бали будуть підсумовуватися. Наприклад, ви вгадали нічию, але точний рахунок не вгадали. Ну, наприклад, дивіться, ви сказали 1-1, а клуби завершили матч з рахунком 2-2. Ви получаєте 2 бали. Тобто ви вгадали різницю м'ячів. Так само 2 бали нараховуються і коли ви просто вгадаєте різницю м'ячів не в нічиїй. Наприклад, 3-1, а вони грають з рахунком 2-0. Ви вгадали різницю м'ячів на користь переможця. Бо 3-1 і 0-2 не рахується. Тільки 3-1 і 2-0. 2-1 і 1-0. 3-2, 2-1, 1-0. Різниця в один м'яч. Ви вгадуєте різницю або вгадуєте нічию і не вгадуєте точний рахунок, тоді 2 бали нараховується. Ну, і якщо ви просто вгадаєте результат, тобто подію вгадаєте, перемога першої команди ви вгадали, але не вгадали різницю м'ячів і не вгадали точний рахунок, а просто вгадали перемогу. Тут нараховується 1 бал. Таким чином, дивіться, угадали результат 1 бал, угадали результат і різницю м'ячів 2 бали, в тому числі тут і нічия, але не вгадали точний результат, точний рахунок. І тут за різницю 2 бали. І вгадали точний рахунок 4 бали і крупний точний рахунок 5 балів. Це я вже закріпив, повторив. Все в процесі, воно автоматично потім вивчається, і ви навіть за це і замислюватись не будете. <clears throat> Головне, запам'ятайте, дуже терпляче підготуйтесь. Хто хоче мені на відповідь кинути виклик. Я вважаю, що я непоганий, навіть відмінний фахівець, провидець і прогнозист, що стосується англійського клубного футболу, внутрішнього їхнього чемпіонату, їх ліги АПЛ.
Кидаю вам виклик і чекаю виклик на зустріч. Що це значить? Я у першому коментарі закріпляю свої варіанти. Ось ці, які я тільки но що огласив. По всім матчам туру. Ви можете копіювати, тобто копірувати мій коментар і зробити своїм коментарем, але там, де ви вважаєте, що ви все ж таки можете мені викинути, ви робите свій варіант прогнозу на кожен матч. І таким чином я за 10 матчів скільки набираю балів, сумую їх, отримую результат за перший тур АПЛ. Так само ви по своїм матчам, по такому ж самому принципу підрахування балів, по першому, по другому туру і так аж до 38-го туру. <clears throat> Сумуємо бали і потім тур за туром додаємо бали, додаємо і виявляємо найкращого прогнозиста і фахівця сугубо чисто по АПЛ. Розумієте? І таким чином ви, кожен з вас, друзі, зможете довести, що ви круче, ніж я. Ось і спробуйте це зробити. Я вам кидаю виклик. І я стверджую, що я найкращий. Якщо ви не згодні, що я найкращий, докажіть це на справі. Беріться за цю справу і доведіть, що ви кращі. Я буду тільки радий. Але поки ви цього не зробили, я вважаюсь кращим фахівцем в плані АПЛ англійського футболу. Чекаю на виклик. Я не боюсь виклику. А чи боїтесь ви? Ви відчуваєте в собі сили зробити мені виклик? Я чекаю завжди. Я перед вами. Я відкрита душа. Чекаю. Уже коли ви дивитесь цей відеоролик, в першому закріпленому коментарі ви бачите, розверніть його, там можна розвернути повністю. І ви побачите зразок, як треба робити свої прогнози на точні рахунки всіх матчів, ну, для початку першого туру.
Таким чином я буду і робити по другому туру АПЛ, по третьому. Їх буде 38 тільки в цьому сезоні. Я хочу запровадити ось такий турнір. Турнір, який я вже вирішив назвати "Англійський виклик". Присвячений матчам АПЛ. Всім матчам до єдиного. Беруся я брати і прогнозувати. Побачимо, хто з вас взагалі хоча б зможе наблизитись до мене по набраним турнірним балам. Чекаю ваш виклик на відповідь мені. З задоволенням. І повірте, друзі, це дуже серйозно. Так, ви скажете, а що нам від цього буде? А ви не хочете бути самим крутим прогнозистом суто по англійському футболу і переплюнути навіть мене? Поки що вважаюсь я самим крутим прогнозистом по англійському футболу. Ви не згодні зі мною? Тоді доведіть це. На справі. Чекаю. Дякую, що вислухали. І наперед всім вам дякую за участь. Особливо тим, хто витримає всі 38 турів. З першого по останній, по 38-й, який відбудеться аж ген-ген-ген, аж у травні місяці 2026 року. Ви справитесь, посилите так, як я це зроблю, і витримаєте до кінця. Тоді честь і хвала, ви найкращі будете, якщо ви наберете більше балів, ніж я. Я вважаю, що нема того, хто набере більше балів, ніж я. Давайте спробуємо. Кажу одразу, ви дали свій прогноз. Обдумуйте дуже ретельно, дуже добре. Я буду давати, ну, мінімум 3, 4, 5 днів. Цього ось так. Редагувати заборонено. Одна людина, один підписник, один коментар, один блок прогнозів на перший тур, так само на другий тур і на третій. Один раз можна давати прогнози. Якщо ви до початку першого матчу, першого туру, все ж таки хочете щось поміняти, не треба редагувати. Просто видаліть свій старий прогноз і поставте Так, як ви вважаєте за потрібне. Редагувати не можна. Два-три рази ставити, прогнозувати не можна. Тільки від одного підписника один прогноз. Це дуже важливо. Якщо ви будете порушувати дані правила, ви не будете учасником цього виклику, англійського виклику. Тому я даю старт такому новому батлу, футбольному вже. У нас вже є тенісний батл. Він уже проводиться два сезони. На ура! Зі стартом АПЛ я започатковую футбольний батл під назвою "Англійський виклик". Я даю вам виклик. Я спеціально зробив цей відеоролик вступним таким обширним і дуже-дуже по словам, по буквам вам розложив все по поличкам. Якщо будуть запитання, лучше запитайте, але не порушуйте правил. Нагадую, один учасник, один підписник, тобто ви, від вас один блок прогнозів. Це 10 матчів першого туру, так само буде окремо по другому туру. Прогнози можна давати тільки під спеціальним відео. Ось під таким, як це відео, яке присвячено першому туру АПЛ. Один матч 15 серпня у п'ятницю, 5 матчів 16 суботу, 3 матчі 17 у неділю і один матч у понеділок 18 серпня. Тобто на 4 дні перший тур розтягнутий, і ми до початку матчу, тобто за київським часом, до 15 серпня, до п'ятниці, до 22:00 вечора ви повинні вже дати. Хто дасть в 22:01, вже все, не зараховується. Тому що почався перший матч туру. Це вже буде не зараховано. Хоча, якщо ви дасте в п'ятницю пізно вже вночі, але без матчів, ну, в цьому турі Ліверпуль-Борнмут, то на 9 матчів я вам зарахую. Але у мене шансів буде більше, бо я дав на 10 матчів. Розумієте? Але потім ви зможете наздогнати. Тому давайте в будь-який час. Я все одно зарахую тільки ті матчі, які ще не почались.
Зрозуміли? Якщо ви не розумієте, ще раз переслухайте цей відеоролик. Я опублікую правила в нашій Facebook-групі "Майстер-клас". Ви знайдете посилання у першому коментарі. Вся потрібна інформація знаходиться в нашій групі Facebook "Майстер-клас". Посилання у першому коментарі під кожним з відео. Ну, я думаю, друзі, я вже настільки досконало, подробно, як то кажуть, ретельно розповів про все, що потрібно, щоб прийняти участь в нашому конкурсі батлі "Англійський виклик". Потрібно лише бути підписаним на наш YouTube канал "Майстер-клас". Все. І ваше бажання, потрібно ваше бажання і повага, і дотримання наших правил, які я вже назвав. Все. До бою, друзі. Я вам зробив виклик. Я вважаю, я найкращий фахівець і прогнозист англійської прем'єр-ліги. Ви так не вважаєте? Відповідайте на мій виклик в коментарях. Дякую, що ви у мене є. Дякую за увагу і дякую за ваш зустрічний виклик мені. Дякую вам наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай переможе сильніший. Але поки ви мені не зробили виклик, сильніший я, як не крути. Я вже свої прогнози зробив, я їх змінювати не буду. Ви маєте право змінювати, але не забувайте найголовніше і саме строге правило. Якщо ви надумали змінити свої прогнози, не треба їх редагувати. Це заборонено. Вам належить всього лише видалити старий свій прогноз, коментар, і поставити заново, спрогнозувати заново. Але від одної людини, від одного підписника повинен бути один блок, один варіант по 10 матчам певного туру. Зрозуміли. Отже, тепер вже точнісінько все я розложив по самим дрібним поличкам. І все розжовано і зрозуміло. Дякую за те, що зрозуміли мене. І чекаю, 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 чекаю до зустрічі, до бар'єру. І удачі всім! Хай перемагає самий крутий прогнозист АПЛ. Па-па, до зустрічі!